Всіх рада вітати на каналі. У нас сьогодні субота і все. Сонячні дні поки закінчились. Трошки порадували, попрацювали на вулиці сьогодні. Я не скажу, що холодно, але прохолодно і якось таке щось. І чи дощик буде, чи сніг передають. Подивимося. Ну, стоїть там -2 на ніч, а там буде видно. Он ялинка наша, винесли вчора, я її поставила в пісок, нехай вона стоїть, а вона впала. Ну, туди далі вийду на вулицю, заберу її відтіля. Так що ось так, от така пасмурна погода. Погода то пасмурна, але я сьогодні на кухні. Ну, зранку я он яка є, яка прокинулася швиденько, бо треба зараз наготувати їсти і підемо разом з вами ще на вулицю. А ще сьогодні до нас ввечері приїде тато чоловіка, тож все швиденько у мене сьогодні робиться. Зараз покажу, що я там готую. А ще треба і в магазин сходити. Ну що ж, тут у нас буде плов. Давно його не було. Так, тут борщик зараз треба пінку зібрати, тут картопля вариться, але борщ буде лінивий. Ось заправка, така вона ароматна, перчиком пахне. Так, фокусуйся, що не фокусуєшся? І потім, так як це тушонка, додам вже туди далі, щоб не розварилось м'ясо в борщ. Ось. Ось так от. Швиденько. Ще треба зараз пиріг якийсь зробити, макарони якісь зварити і все. Так. Треба піну зібрати. 20 хвилин і тут готово. Вон каструльки вже треба приймати. Ще ось надумала цей пиріг зробити. Відправлю в духовку. І фарш будуть ці ліниві чебуреки з цього, з лаваша. Коротше, раз, два, швиденько. Готуємо, готуємо, бо бачу, на вулиці якось так темніє, мені треба піти там ще справитись. От такі ось ліниві вареники, хотіла сказати. Чебуреки вийшли. Такі вони смачненькі. Не возитися з тістом, раз, два, та і все. Все. Одну роботу зробили. Я вже на вулиці вийшла. Зараз буду займатися котлом. Треба його почистити. Вчора Макс не встиг, каже, я прийду з роботи і зроблю. Кажу, ну, добре, але ж я зараз по видному, що там. Він з роботи прийде, темно буде, я зараз швиденько сама, раз, два, та й все. Так, це ось тут є жар, але воно охолоне і потім Через день піде курочкам. Висипаємо, і вони купаються в ньому. Курочки ось пасуться, поки я на вулиці, бо так не випускаю, дивлюся, бо вони пінопласт клюють біля будинку. Так, і ще сьогодні треба прибрати одну курку, вона там в сараї сидить. Щось на ніжку. Ну, так, якби ми були вдома, то я б за нею дивилася, а так ми поїдемо на декілька днів, я не знаю навіть наскільки, то зараз піду поставлю воду та й все, бо буде шкода, якщо вона пропаде. Ось так от. Далі мені треба почистити ось тут. Бачите, що там робиться? Страшненько. Я там відкрила, де димохід, щоб воно все осипалося, і зараз будемо чистити. Бачу, що давно ми не чистили. Ну нічого, зараз наведемо красу. Є у нас ось така щітка. Зараз я її дістану і туди чухать будемо котел. Ну що, друзі, я, можна сказати, почистила, але ще не доприбирала, воно видно. Не знімала, бо руки як в сажотруса. Зараз пообмітати все це, повитирати і розтопити. Та там трошки он є, бачите, як димить. Зараз підкину дровець і треба те, що всередині там смола та, розкочегарити, вона стане ріденька така, і можна буде її шкрябати ось таким шпателем. Так що ось такий у нас процес. Так, буду я далі прибирати. Так, в котлі зараз воно розгориться, підклала сухеньких дрів, бо чую, що потріскують. Чекаю, потім почухаю. Так, зараз. Та я зверху протерла, ну ще треба потерти пилякою, бо все в пиляці, там вон павутина. Коротше, отож і хочеться його перенести там, де хто за нами слідкує, де ми зробили місце, щоб окремо було. Бо тут оце пилюка, дим, не дуже все хочеться. Ну що, друзі, на вулиці я майже справилася. Чекай, чекай. Зараз дам цим. Не треба мене кусати. Фу. Фу-фу-фу. Тікай, бо я вас ловити не буду.
Воду їм тільки чисто подавай. Отаку вони свіженько, чистенько будуть пити. А та, що постояла, то вже ні. Так, курочку прибирати я передумала. Зараз покажу, куди я її посадила і чого передумала. Курей загнала, бо вони такі хитрі зараза, поки я там ходила біля будинку, вони не підходили. Я тільки розвернулася, вони вже пішли клювати. Ну, я там то позатуляла, але загнала, бо це такі, що знайдуть, куди голову засунути. Тож, бачу, он димить, вже котел розгорівся, можна йти почистити, та й все на вулиці, бо якось темно на вулиці. Таке відчуття, що зараз піде дощик. Цей Джекі Чан сидить, дивиться, мало його сьогодні не зарубала. Прям вже така думаю, зараз піду і буде йому хана. Кидається зараз, але ж хочу, щоб він підріс, тоді прибрати його та і все. Ото такий він. <laughs> Давав жару. Думаю, зараз як дам йому, то й точно прийдеться прибирати. А ні, встав, пішов. Ага, пішла. Шухер, шухер. Дам водички чистенько. Будь ласка. Курочку ось посадила в клітку, де була нутрія. Бо я до неї, а вона так рванула від мене гарно. На одну ногу пришкандибувала. То думаю, заберу від них, бо півні то свою справу роблять, вона вся воно брудна, заважають їй одужувати. Та так вона жвава, то щось там на лапку, не знаю, що там не так. Але я її соломки вон підсипала, водичка є, їжа також, так що сиди, давай, поправляйся. Бо курочок не хочеться прибирати. Ко-ко-ко. Що там ко-ко-ко? Я поки її зловила, той Джекі Чан мене чуть не заклював, да? Захисник твій. Все, а тепер точно можна йти в хату. Дістала бурячок, щоб було, що курочкам терти раз в день даємо. Ну і полізла в погріб, дістала на гостинчик. Лікувальна вода. Вино. Це з ожини, а це з винограду. Потім вон салко, то треба повитирати всі бутлі. Жир, смалець, паштет.
Тут курочка, тут свинка. Ось так от. Що маємо, з тим і ділимося. Все, пішла далі. Ходила ось в магазин ще, взяла мило, ось таке, миючий засіб. Не те, що я беру, ну, бо ми як цей, в місті скуповуємося, а це тут, а що було, те і взяла. А потім бананчики Євгенчику, сардельки, круасанчики, печиво і цукор. Взагалі я йшла тільки за цукром. Ну, воно й видно. Так що ось така покупка. Я ж кажу, тут нічого немає, а ціна тут гарна. Це капець. Що робити далі? Ціни просто скажені, нам все росте. От такий у мене день сьогодні видався. Ще зараз треба трошки зібрати сумку, бо нам завтра в поїздку. Заховалась сюди <laughs> у ванну, бо тут тиша. Так як приїхав тато, то вони там з Євгеном в шахи грають, а тут трошки тихіше, але, правда, світло поганеньке. Так що все, на цьому закінчую відео. Дякую вам за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.